17 грудня у Хресно-Воздвиженському храмі села Мгар молодь села разом з батьками та насельником Мгарського монастиря отцем Вікентієм провели зустріч до Дня великомучениці Варвари, преподобного отця Іоанна Дамаскіна і мучениці Юліанії, яких в цей день вшановує православна церква. Також це було і свято для дітей напередодні Дня Святого Миколая.
Як Господь заповідував, да всі будуть єдино, для того, щоб ми спілкувалися. І навіть зараз, коли йде піст, ми зрозуміли, що піст – це радість, радість духовного спілкування, це радість молитовного спілкування. І ми цю зустріч приурочили до свята Святителя Миколая.
Отець Вікентій вже протягом багатьох років опікується у недільній школі вихованням малечі та юнаків села Мгар, Вільшанка, а також дітей з міста Лубни, які збираються у храмі села Мгар. Це той унікальний випадок, коли вдається зібрати навколо духовної ідеї стільки молоді. Тут зустрічається і малеча з багатодітних та малозабезпечених сімей, родин, що опинилися в складних життєвих умовах, та майже вся дітвора, яка є на території села Мгар. Головне, що діти не вештаються без діла, а з раннього віку вчаться жити з моральними і духовними настановами.
І здоров'я до родини, класну долю до України.
Ми одної віри, за нас молиться Святий Миколай, свята мучениця Варвара і весь сон святих угодників Божих, для того, щоб ми дійсно зрозуміли, що церква – це сім'я, яку об'єднує любов Небесного Бога Отця і молитви Божої Матері, молитви Святителя Миколая.
На початку присутні помолились на літургії, причастились у храмі разом з настоятелем отцем Віталієм. По закінченню служби присутні скуштували трапезу, після чого провели зустріч недільної школи. Діти з Лубенського духовного православного центру та з Мгаря підготували один одному привітальні вірші та пісні. І в дружній родинній атмосфері поздоровили одне одного з прийдешнім святом Миколая.
Ніжне свято Миколая, дітвора уся чекає подарунків і чудес. І за хмар самих небес він несе дарунки добрі у своїй великій торбі.
Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості.
Також діти організували невеличку сценку, в якій зобразили одну із істин, яких навчав Ісус Христос: «Роби іншим так, якби ти хотів, щоб вони робили тобі».
Якщо я вірно розумію, то я повинен робити іншим тільки те, що хотів би, щоб робили мені, так?
Вірно, Сашко, але в тебе виходить саме навпаки. Днини не проживеш, щоб когось не скривдити чи образити. Тому з'являються всі твої неприємності. А почнеш і ти з усіма по золотому правилу жити, то й тобі добро відповідатимуть. І на цьому портреті з'явиться гарний хлопчик Сашко, яким ти можеш бути. А тепер давай прощатися. Мені потрібно поспішати далі, а ти виконуй золоте правило та інших навчай. Будь здоров, друже!
Окрім вітань, для присутньої молоді були організовані цікаві ігри та конкурси, в яких хлопчики та дівчата спробували відчути на собі відповідальність, яку несе янгол-охоронець, та багато інших важливих речей, які діти пізнавали в ігровій формі. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».